двадцятого вересня члени Южноукраїнського відокремленого підрозділу громадської організації «Українське ядерне товариство» вручили грамоти й пам'ятні подарунки переможцям та учасникам фотомарафону «Вперед, разом до перемоги!». На думку організаторів, такий захід може об'єднати людей і посилити їх патріотичний дух у надскладний для країни час.
У кожного свій фронт, Зе Се У захищає нас на передовій, а ми вирішили, що тут, окрім волонтерської допомоги, допомоги Зе Се У, ми організуємо такий фотомарафон для того, аби підняти патріотичний дух персоналу В П П АЕС та членів нашого товариства.
Свої світлини на адресу ініціативної групи «Укряд» надіслали двадцять три учасники. Це насамперед працівники В П ПАЕС та члени їхніх сімей. Тож переможців довелось обирати з-поміж рекордної кількості – дев'ятсот п'ятдесят дев'ять фоторобіт. Перші місця посіли три працівники. Роботи інших фотомарафонців відзначено заохочувальними призами. Найвищу нагороду гран-прі конкурсу отримав Олександр Герасименко, студент другого курсу Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Через свою світлину він продемонстрував сучасне бачення України.
Найулюбленіша з робіт, які я відправляв на фотомарафон, це зображення дівчини з українською символікою, де вона з зав'язаними очима, а руки її в землі, що насправді відображає сьогодення України, яка вона зараз, і що ми, як то кажуть, положимо все за нашу свободу.
Наразі члени «Укряд» працюють над новою ініціативою до Дня захисника України, адже переконані, що подібні конкурси сприяють підвищенню бойового духу населення в часи протистояння ворогу.